З першого січня цього року в Україні запроваджена практика налагодження більш тісних зв'язків між дільничними інспекторами міліції та місцевими громадами. Відтепер, з метою широкого інформування громадськості про графік роботи та дні прийому, дільничні інспектори міліції вручатимуть мешканцям міста та району спеціальні візитні карточки та пам'ятні буклети із зазначеними у них корисними порадами, як діяти, опинившись у скрутних ситуаціях, пов'язаних із правопорушеннями. При цьому дільничні повинні обійти кожен двір, кожну квартиру і кожен громадський заклад, розташовані на обслуговуваній ним території. У спецвипусках Калуського міського телебачення мешканці Калуша і району матимуть чудову нагоду ближче познайомитися зі своїми дільничними інспекторами. Сьогодні ми відрекомендуємо вам працівників міліції, які обслуговують центральну частину міста та мікрорайони Загір'я, Височанка, Хотінь і Підгірки. Отож, знайомтесь. Дільничний інспектор міліції, капітан міліції Михайло Слободян, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Закінчив Прикарпатський юридичний інститут Міністерства внутрішніх справ України у дві тисячі сьомому році.
Я дільничний інспектор Калуського міського відділу, капітан міліції Слободян Михайло Сергійович. Я обслуговую центральну частину міста Калуша, а саме площу Героїв, Майдан Шептицького, вулицю Винниченка, вулицю Підвальну, вулицю Степана Бандери, вулицю Міцкевича. Прийом громадян я здійснюю на дільничному пункті міліції, який розташований в спортшколі в мікрорайоні Загір'я за адресою Луки Загірських, одинадцять. Прийомні дні: вівторок з дев'ятої години ранку до одинадцятої години ранку, в четвер з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять одної нуль нуль і в суботу з дев'ятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль.
Дільничний інспектор міліції, майор міліції Микола Кобута, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. У дві тисячі шостому році закінчив Прикарпатський юридичний інститут Міністерства внутрішніх справ України.
Я майор міліції Кобута Микола Іванович, працюю дільничним інспектором міліції з двохтисячного року по даний час. Обслуговую територію проспект Лесі Українки, Незалежності, Євшина, Пушкіна. Прийом громадян я здійснюю на бульварі Незалежності, будинок номер шість міста Калуша. Прийомні дні вівторок з дев'яти до одинадцяти годин, четвер з вісімнадцяти до двадцяти одної нуль нуль годин і субота з десяти до тринадцяти нуль нуль годин.
Дільничний інспектор міліції, капітан міліції Володимир Бринда, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. У дві тисячі шостому році закінчив Львівський державний університет Міністерства внутрішніх справ України.
Я, капітан міліції Бринда Володимир Богданович, обслуговую територію, яка включає вулиці Винниченка, Каракая, Українська, Сівецька, Козоріса, Рубчика, Добровлянська. Здійснюю прийом громадян у приміщенні Народного дому по вулиці Луки Загірського, одинадцять. Дні прийому: вівторок із дев'ятої до одинадцятої, четвер з вісімнадцятої нуль нуль до двадцяти одної нуль нуль і субота із десятої години до першої години дня.
Дільничний інспектор міліції лейтенант міліції Артем Косілов, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. У дві тисячі дванадцятому році закінчив Прикарпатський юридичний інститут Міністерства внутрішніх справ України.
Я дільничний інспектор, лейтенант міліції Косілов Артем Олексійович. Зараз обслуговую на даний час територію міста Калуша, а саме вулиці проспект Лесі Українки, непарна сторона, Олени Пчілки, вулиця Павлика, Окружна, Драгоманова, а також Малицької. Прийом громадян здійснюю в місті Калуші по вулиці Бульвар Незалежності, шість, у вівторок з дев'ятої години ранку по одинадцяту годину ранку, в четвер з вісімнадцятої години вечора до двадцять першої години вечора і в суботу з десятої години ранку до першої години дня.
Дільничний інспектор міліції лейтенант міліції Андрій Попович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. У дві тисячі одинадцятому році закінчив Прикарпатський юридичний інститут Міністерства внутрішніх справ України.
Доброго дня, я дільничний інспектор, лейтенант міліції Попович Андрій Юрійович. На даний час обслуговую мікрорайони Загір'я, Підгірки, Височанка і Хотінь. Здійснюю прийом громадян в місті Калуші за адресою вулиця Луки Загірських у вівторок з дев'ятої до одинадцятої години, в четвер з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль годин і також в суботу з десятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль годин.
У наступному випуску програми зі своїми дільничними інспекторами міліції матимуть змогу познайомитися мешканці нових мікрорайонів Калуша. Цілком можливо, що вчасне звернення громадян до дільничного про ту чи іншу проблему допоможе відвернути біду і попередити кримінальну ситуацію.